Так, всім привіт. Сьогодні, мабуть, двадцять перше червня, якщо не помиляюсь. Приїхав на ділянку, де посіяний корм для попугаїв. Коротше говоря, посіяно у мене тут просо. Зараз я дойду до мітки до своєї. Отако. Получається, по праву сторону полтавське золотисте, червоне, по ліву сторону біла альтанка, як обично. Значить що, ділянка прийшла, прийшла в цім році, Бог його знає від кого. Ну, трошки для розуміння всім. Процентів шістдесят це на цій ділянці займав осот. Такими вогнищами, що хай Бог милує. Поле було оброблене, дисковка була на зиму, ними його обробляли, нам прийшло воно оброблене. Значить, з весни була культивація, щоб вирівняти. Зараз я пройду заразом до ватника сирійського. Була культивація, потім гліфосатна обробка. два кілограма було Фелікса, плюс триста грам два і чотири Д і плюс двісті грам декамби. Щоб понімали, що осталося з осоту. Але частково трошки є. Ну, така ядрена смесь. Є, видно, одійшов, є такий недобитий. Але щоб десь осот виглядав, зараз його нема ніде. Слава Богу, задавили конкретно. Потім сівбав проса. В началі травня сівалкою фаворитовською сіяли. Зійшло просо не все, тому що опади у нас пройшли днів шість назад тільки. Частина проса сходить ще. І багато тут зійшло злакових бур'янів. Примекстри я не вносив голд, щоб поборотися з мішієм. Як буде, так і буде. То таке. На той рік буду боротися, якщо дасть Бог. Значить, перша обробка тут була проса по вегетації в фазі кущення. Дай Бог пам'яті, що ж тут було? Значить, було, був клопір... клопіралід був сімсот п'ятдесят в нормі вісімдесят грам на гектар. І, і декамба була п'ятсот, двісті п'ятдесят грам на гектар. Значить, я забрав клопіралідом, я ще осот трошки підкрутив. Ось бачите, який є такий непонятний.
І думав, я заберу падалицю соняшника. Оказалося, тут соняшник ранстаро стійкий. Неділю я підождав, побачив, що з цим соняшником він був прижовк, трохи листки опустив, але центр росту був живий. І повторив я другу обробочку, дав я флуроксипілу двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят грам на гектар. І дав я сюди ще вісімдесят грам флорасулама. Ой, не вісімдесят, обманюю. десять грам флорасулама двісті п'ятдесят. Ну і результат по, по цьому падалішньому соняшнику ось такий. Загине він уже однозначно. До речі, ватник викинув був цвіт, ну йому, йому не весело від моїх таких сумішей. Ось, ось що з ним. Звичайно, він геть не загине, але придавило його добре. Ну, тепер дивимося, полтавська золотиста більш китицю викидало. Біла альтанка де-не-де. Просо зріджене, тому що, я ж кажу, тільки почало койде ще сходить, яке не зійшло зразу. Ну, може й лучше на цей рік, що зріджене, як не як. З опадами не дуже, одним словом, не дуже. Та й невеликого воно росту. Зазвичай воно в мене виростає вище пояса, лягає. Ну, а це, що маємо, те маємо поки що. Такий загальний вид. Аж туди до сусідського соняха. Там в мене є ватник, ще ще піду гляну. Такі ділянки достаються, що хай Бог милує. Так, ось добрався до ватника. Ну, що я хочу сказати. Отака бакова суміш. Ну, не знаю, доб'є його чи ні. Але я думаю, тут шансів у його мало лишилося. Ось дивимося, засох геть, засох геть. І до чого я веду? Це іменно ті бакові суміші, які я вже вносив по вегетації проса. Це не гліфосат з декамбою і два і чотири Д, він, він слабенько був придавив. А оця суміш, ось дивимося, набагато краще спрацювала. Ще би були трошки дозіровки більші, але я побоявся, бо не знав, як просо витримає. Ну, гарно, гарно придавило його. Дуже гарно. Один. Один єдинственний такий, що дасть цвіт ось, більш-менш. А так добиває.
Тут, де вогнище, просо отаке, воно просто не росте. Ну ось так якось. Добре, як завжди, кому цікаво, по ваточнику показав, чи можна його гарно придавити. Іменно в просові, ну, можливо, в кукурузі можна спробувати. Все, всім пока, пишіть, коментуйте.